Про найвідоміших людей Бельгії на теж можна трендіти годинами, і не лише про футболістів. Тому згадаю про трійку кращих, на мою думку. Це творець сучасних карт Герард Меркатор, актор із того самого шпагатного мему Жан-Клод Ван Дам та, звісно, персонаж Агати Крісті Еркюль Пуаро, який постійно всім наголошує, що він не француз, а саме бельгієць. Так само вафлюїди постійно повторюють, що картопля фрі була придумана саме у Бельгії і разом зі стейком та мідіями є національною стравою. Помимо цього, пишаються бельгійським шоколадом, який на рівні може потягатися зі швейцарським за звання найкращого, адже найбільша кількість шоколаду у світі продається саме тутка, у національному аеропорті Брюсселя. Також на диво вважається, що фрикадельки теж придумав нам цей могутній народ.
Ну а бельгійські вафлі — це взагалі еталон цієї країни. Не дарма ж я їх пів випуску вже вафлюїдами називаю, а? Не Артек, але теж норм.
Окремо варто згадати і про бельгійське пиво, адже їх тут понад тисячу сто видів, по сто різних на кожну окрему провінцію. Найбільша пивоварська компанія ей бі InBev розташовується у фламандському місті Левен, а трапістське пиво Вестблеб якось так неодноразово вважався найкращим пивом у світі. Тому й не дивно, що в нього пхають все – кроликів, тушковане м'ясо чи сир, та називають це елітною стравою.